Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. Ми розказуємо про головні події прикордоння у всіх громадах Шосткинського району. У студії для вас працює Ганна Томіна. Сьогодні у випуску: складна дорога до Києва, холод у квартирах шосткинців і відзнака для нашого енергетика. Дістатися до столиці тепер справжнє випробування для мешканців Шосткинщини. Після ударів по залізниці звичайний шлях до Києва став складним квестом. Автобуси, пересадки, непорозуміння з квитками та розгублені пасажири. Як люди шукають шлях до столиці, дивіться у матеріалі нашої знімальної групи.
У справжній квест для жителів Шосткинського району тепер перетворився шлях до Києва. Від 4 жовтня, коли росіяни почали масово атакувати залізничну інфраструктуру Шосткинщини, потяг, яким більшість людей добрались до столиці, спочатку курсував зі станції Терещинська, до якої було організовано безплатний під'їзд пасажирів за умови наявності квитка на потяг. А після руйнування об'єктів транспортної інфраструктури в сусідньому районі кінцевою станцією і прибуття, і відправлення потяга стала станція Конотоп. За погодженням з Укрзалізницею в регіоні застосовують комбінований рух – автобус плюс поїзд. Щодня із Шостки пасажирів безплатно тричі на добу автобус підвозить до Конотопа. Маршрут спланований та узгоджений. Люди їдуть хто на роботу, хто в лікарню, хто до родичів.
Вот видите, сколько людей собралось, никто ничего не знает. Я говорю, какой транспорт? ПАЗик, ЛАЗ, как мы будем? Это 100 километров надо. Человек же едет, наверное, все, видите, в возрасте есть. Я спрашивал вчера у таксиста, говорю, если мне добраться до Киева на такси, сколько это будет стоить? А он мне говорит, если с точки до точки, вот, например, с моего дома и до того, куда вам надо, 8 тысяч. А до Лесной, там Лесная, наверное, первая остановка, метро, 7,5 тысяч.
Головна умова – наявність квитка від Шостки до Києва. Тих, хто придбав квитки до 27 жовтня, ще з вказаної станції відправлення Шостка, без проблем пускають до автобуса. Тим же ж, хто купував їх через додаток вже пізніше, можливу станцію відправлення вказало Конотоп. Як пояснюють на вокзалі, Укрзалізниця з 27 жовтня закрила продаж квитків по станції Шостка. Обурені пасажири в розгубленості намагаються потрапити до автобуса.
Вони мене не беруть, тому що я взяла квиток з Конотопа вже, тому що Шостка дає з Конотопа. Як мені доїхати, скажіть? А що мені робити? У мене квиток на руках.
Коли ви брали квиток?
Учора я онлайн брала. На гарячій лінії мені сказали, що вони повинні, міська влада повинна довозити до Конотопа. Давним-давно було так сказано. Я можу позвонити вам той саме сказати, чого ви нас не довозять?
Таких, як Ганна Іванівна, в черзі чимало. Дехто розвернувся і пішов, дехто ще відстоював своє право їхати в автобусі.
Брав квиток Шостка Київ, то есть в квитку написало Конотоп Київ, то есть, і добратися ніяк не можемо, то есть, кажуть, що у вас квиток з Конотопа, до Конотопа добирайтеся самі. Хоча, то есть, як заходив брати квиток, писалося Шостка Київ 2 дня тому. То есть показувала багато квитків і показувала именно Шостка Київ. Я брав именно Шостка Київ, щоб доїхати, то есть, до Києва, і знаючи, що буде автобус, то есть, що довезе безкоштовно, а зараз кажуть, що то есть, ні, бо у вас квиток із Конотопа. Показувала просто, що Шостка Київ, а заходиш купляти квитки, вибиває Конотоп Київ. Я працювати. Я приїхав сюди, то є також мене до Конотопа довезли, ми в автобусі сіли і поїхали.
Ціни поїздки з приватними перевізниками до Києва, відверто кажучи, кусаються. Якщо квиток потягом вартує в середньому 200 гривень, залежно від класу комфорту, то за місце в автобусі доведеться віддати щонайменше 650 гривень в одну сторону.
Я дивився 650, 850 гривень, це просто дуже дорого.
Скільки на поїзді коштує квиток?
Я весь час купляю 160 перший клас, а другий клас 86. І просто не знаю, як тепер з Шостки вибиратись. Я із села ледве виїхав, а тут іще і з Шостки тепер виїхати неможливо. Куди ця влада дивиться? Вже предоставили платний автобус хоча б.
Врешті-решт, за наявності вільних місць в автобусі, ті, хто наполегливо відстоює своє право дістатись до столиці, в автобус таки потрапили. Дорога до Конотопа займає близько 2 годин. На шляху автобус також забирає пасажирів на станції Терещинська.
В селі Білиця Ямпільської громади провели в останню путь захисника України 34-річного Вадима Савченка. Військовослужбовець загинув вчора, 28 жовтня. За словами міського голови Миколи Ноги, опалювальний сезон у Шостці офіційно розпочався, але в більшості осель батареї холодні. Після масованих ударів по енергосистемі містяни живуть за графіками, гріються обігрівачами і навіть пляшками з гарячою водою. Як шосткинці виживають без тепла? Далі в сюжеті.
Учора, 28 жовтня, на засіданні виконавчого комітету Шосткинської міської ради ухвалили рішення про початок опалювального сезону. Міський голова Микола Нога наголосив, в пріоритеті об'єкти соціальної сфери та житловий фонд. За словами шосткинців, станом на 29 жовтня систему енергозабезпечення досі не стабілізовано. Деякі ще живуть за графіками.
Некрасова 20, Берегова. Вчора один час. У нас вибиває фазу одну, і ніхто не може зробити вже скільки це длиться, я не знаю. У людей є, а по-нашому там квартир декілька немає. І так у всьому домі.
Холодно дуже.
Опалення нема. Сиро і холодно.
Опалення нема, а все друге є. Нам повезло.
Коли вже?
<laughs> У нас все время даже не выключают. Первые 10 дней вообще у нас не было света и воды, а потом все стабилизовалось, и мы попали в какую-то такую зону, что нас вообще не вырубает світло.
У квартирі у вас дуже холодно?
16. Гріємось, включаю кондиционер, то нормально. А вообще, если без кондиционера, 16.
Зважаючи на погодні умови цьогорічної осені та складну ситуацію з електропостачанням, яка досі не налагоджена в місті, шосткинці говорять – мерзнуть у квартирах, опалення ще немає.
Холодно, да. Третій поверх, це оце будиночок АТБ, і там панелька, оце дев'яте. Дуже холодно, 12 градусів в хаті. У мене квартира всередині, хоч і панелька, але нема плісняви, бо я камін включаю, ну а що робити? Дуже холодно.
Достатньо холодно. 2 години світла, 4 мінус. Тобто, ну і сирість вже у домі. Прохолодно, 16, це я вважаю ще більш-менш. А сьомий етаж, але взагалі не дуже ситуація.
Холодно. Ну, якось ми справляємося з цим. Бутилку гріємо, воду в ножки ложимо.
16 я нічого не вмикаю. А вологоосушувач ставлю, щоб по стінам не текло, і все начебто нормально. На ніч грілку у кровать кладу, все, більш нічого. Не вмикаю ні газ, ні опалення електро ніяке. Подивлюсь, як воно буде. А теща в власному будинку живе, то подивлюсь, мабуть, і в неї буду жити.
Президент України Володимир Зеленський відзначив енергетика Шосткинської дільниці Андрія Євменова орденом за мужність третього ступеня. Андрій Миколайович працює енергетиком вже 25 років. Це його сімейна справа. Брат навчався на енергетика, мама також працювала у цій галузі. Під час війни він разом із колегами відновлює пошкоджені повітряні лінії в населених пунктах, що фактично перебувають під постійними обстрілами з боку РФ у Середині Буді, Хуторі Михайлівському та Шостці. Це були новини на межі. Більше сюжетів дивіться на нашому ютуб-каналі і підписуйтесь на нього, щоб бути в курсі головних подій. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.